Друзі, слава Україні! До нас завітала справжня зима. Озимина прикрилася сніжною ковдрою. Але не тільки пшениця. В полях ще стоїть вдосталь і кукурудзи, і сої. Хочу вам сьогодні озвучити ціни на зерно, по чому його беруть з поля або зі складу. Пшениця чотири з половиною тисячі гривень за тонну. Ячмінь чотири тисячі гривень за тонну. Але у випадку з ячменем є один нюанс. Ціну повідомляють, але тимчасово не беруть. Кукурудза сто п'ятнадцять доларів за тонну. При цьому один відсоток вологи коштує мінус сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. Соя триста доларів за тонну. Соняшник триста п'ятнадцять доларів за тонну. Поряд з такими низькими цінами на зерно варто згадати і про мінеральні добрива. Аміачна селітра коштує тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень за тонну. Карбамід сорок три тисячі гривень за тонну. Нітроамофоска шістнадцять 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 коштує сорок дві тисячі гривень за тонну. Всі покупці зерна, як один, говорять, якщо є можливість, то не здавати зерно, зачекати ще деякий час. Але зрозуміло, що не за горами наступний посівний сезон, тому вже по можливості потрібно починати підготовку до нього. А фінансова складова майбутньої посівної дуже далека від цін на посівні матеріали, на засоби захисту рослин та мінеральні добрива. Що ж, друзі, я буду завершувати відео, а ви обов'язково пишіть у коментарях, у кого які ціни на зерно, на мінеральні добрива і чи взагалі купують у вас зерно у цей час. Дякую за перегляд!